Я говорив щойно з європейцями, ми розраховуємо на європейських друзів, які точно розуміють, що Росія не десь далеко, що вона поруч з кордонами ЄС, що Україна зараз є єдиним щитом, який відділяє комфортне європейське життя від планів Путіна. Ми пам'ятаємо, Європа була з нами. Ми віримо, Європа буде з нами. Україна не має бачити дежавю 24 лютого, коли було відчуття, що ми наодинці, коли ніхто не міг зупинити Росію, окрім наших героїчних людей, які стіною стали проти армії Путіна. І нам, безумовно, було дуже приємно, коли світ казав, українці, вони неймовірні, Боже, які вони українці, як вони б'ються, як українці борються, які вони титани. І це правда, абсолютно. Але і Європа, і весь світ мають розуміти і іншу правду, що українці, перш за все, люди. І ми майже 4 роки повномасштабного вторгнення стримуємо одну з найбільших армій світу. І ми тримаємо лінію фронту у кілька тисяч кілометрів. І наш народ щоночі переживає обстріли, ракетні атаки, удари балістики, удари шахедів. І наші люди щодня втрачають когось із своїх близьких. І наші люди дуже, дуже хочуть, аби війна, ця війна закінчилась. Ми, звісно, сталеві, але будь-який, навіть найміцніший метал може не витримати. Не забувайте про це, будьте з Україною, будьте з нашими людьми, а отже, будьте з гідністю і свободою.